Всім привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Новорічні мандаринки. Дві маленькі мандаринки прийшли в гості до ялинки. Подарунок принесли. Що це? Де ви це взяли? Запитала в них ялинка. Це була така пригода. Ми тобі розкажемо, відповіли мандаринки. Ще й дива покажемо. По дорозі, як ішли, шишку чарівну знайшли. На снігу вона лежала, від неї музика лунала, ще й світилася вона. Ми подумали, дива! Взяли в руки, подивились, раптом в шишечці маленькій іскорки з'явились. Ми злякалися, звичайно, і шишку поклали. Але з неї на поверхню феї повзлітали. Маленькі, чарівні, світяться, літають, потім тихим голосочком до нас промовляють. Привіт, любі мандаринки! Ви нас врятували, бо злі феї, чаклунки нас в шишці заховали. І сказали, що у шишці ми будемо завжди жити, щоб ніколи не змогли добрих справ творити. Але ви, наші маленькі, нас урятували, коли в руки ось цю шишку із землі підняли. Дякуємо, мандаринки. Говоріть бажання, а ми здійснимо усі ваші побажання. Ми, звичайно, розгубились, що сказати не знали. Зима є, снігу немає. Ось ми й загадали. Нехай сніг білий пухнастий на землю впаде і скоріш до нас у гості Новий рік прийде.
Феї швидко закружляли, полетіли до хмаринки і на землю закружляли біленькі сніжинки. Тут ялинка звеселіла, білими сніжинками віти всі покрила. Мандаринки застрибали. Снігу ми давно чекали. Свою шишку чарівну ялиночці подарували. Ось, візьми цей подарунок і твори дива, бо на новий рік до тебе прийде дітвора. Будеш для них чаклувати, подарунки дарувати. А ви, любі мандаринки, ялинка сказала, будете допомагати, щоб я все встигала. Звісно, звісно, будемо з тобою творити дива, відповіли мандаринки й закружляли круг ялинки, пісню заспівали, а зайчата і білчата їм допомагали. Новорічні мандаринки, мандаринки я і ти, біля нашої ялинки будуть танці і пісні. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, наша пісенька дзвінка, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Новорічна ніч прийшла. Ось така пригода, казочка нова. Нехай до вас усіх у гості завітає фея чарівна.